Добрий день! Я Панов Марк, хочу представити вашій увазі роботу на тему дослідження морфометричних показників річки Томаківка в межах міста Марганець внаслідок руйнування греблі Каховської ГЕС. Підрив греблі Каховської ГЕС 6 червня 2023 року призвів до водно-екологічної катастрофи, яка мала широкомасштабні наслідки, серед яких морфометричні показники прилеглих малих річок. А саме зменшення водного потоку, зміни у водному режимі, вплив на водні екосистеми та біорізноманіття, а також вплив на аграрні та інші господарські діяльності, що залежать від водних ресурсів. Саме тому метою роботи є дослідження морфометричних показників річки Томаківка внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС. Предметом даної роботи є вивчення та аналіз змін морфометричних показників річки Томаківка. Об'єктом роботи є річка Томаківка в межах міста Марганець. Хід дослідження. Дослідження було сплановано та реалізовано у декілька етапів. Перший етап – дослідження природно-господарських умов території річки Томаківка. Другий етап – порівняння попередніх морфометричних даних річки з актуальними даними після підриву Каховської ГЕС. Під час аналізу природно-господарських умов Томаківка було виявлено, що цю територію можна умовно поділити на дві основні категорії об'єктів: природні водотоки, саме водотік річки, та штучні водойми Миколаївське водосховище. Для дослідження природного водотоку річки Томаківка було обрано декілька точок, що можна побачити на картосхемі. Станом на 2022 рік водотік річки Томаківка мав такі морфометричні показники. Довжини річки складала 63,5 кілометра та було створено повздовжній профіль ріки. Загальне падіння річки Томаківка складає 104 метри та було розраховано за допомогою програми Google Земля. Станом на 2023 рік довжина та загальне падіння річки не змінилося. Однак ширина русла річки в точці А склала 16,1 метри, в точці Б 9,9 метри, в точці Б 29,4 метри. Ширина русла річки Томаківка в 2023 рік зменшилась у порівнянні з 2022 роком. На точці А на 1,2 метри, що відповідає 7%. На точці Б 1,9 метри, що складає 16%. В точці Б 0,8 метри, що складає 2,6%. В другій категорії, що охоплює Миколаївське водосховище, морфометричні показники на станом 2022 рік мали такі показники: довжина водосховища в середньому склала 2260 метрів, ширина 1140 метрів. Площа водного дзеркала 2,4 квадратних кілометрів. Станом на 2023 рік довжина водосховища склала 2160 метрів, ширина 1100 метрів. Зменшення довжини водосховища становило 100 метрів 4,5%. Ширини 40 метрів 3,5%, а площі 0,3 квадратних кілометрів 12,5%. Висновки. Проведене дослідження морфометричних показників річки Томаківка внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС свідчить про зміни у гідрографічних характеристиках водного об'єкту, а саме: перше. За природно-господарських умов річку Томаківку умовно можна поділити на дві категорії – природний водотік та штучний. Друге. Довжина та загальне падіння природного водотоку річки Томаківка у 2022 році та 2023 році однакова. Третє. Ширина русла річки Томаківка в 2023 році зменшилась у порівнянні з 2022 роком. Точці А на 1,2 метра, що відповідає 7%. На точці Б 1,9 метри, що складає 16%. На точці Б 0,8 метри, що складає 2,6%. Четверте. Морфометричні показники Миколаївського водосховища зазнали більших змін. У 2023 році спостерігається зменшення Довжини водосховища на 100 метрів 4,5%. Ширини 40 метрів 3,5%, а площі 0,3 квадратних кілометрів 12,5%. Отже, отримані дані однозначно підтверджують значний вплив підриву Каховської ГЕС на природні ресурси регіону та місцеву екосистему та вимагають негайних заходів для відновлення стабільності біорізноманіття та збереження водних екосистем. Дякую за увагу.